Вітаю, малята! А чи спостерігали ви коли-небудь за небом? Яке воно різне в кожну пору року? Небо весняне, високе і пронизливе, синє або ніжно-блакитне. Сонце яскраво світить на небосхилі, обдаровуючи все живе на землі своїм теплом. Радісно і тепло стає навколо, зеленіють поля і луки, цвітуть дерева і сади, співають птахи. Над усім цим простягається спокійне і благодатне небо. І сьогодні у нас з вами буде заняття з малювання, і намалюємо ми весняне небо. Для цього нам знадобиться аркуш білого паперу, підставочка, фарби, пензлик і стаканчик з водичкою. А для початку розімнемо наші ручки. Потремо їх, зіжмемо в кулачки, в замочок, погладимо ручка ручку і почнемо працювати. Зеленою фарбою намалюємо горбочки, які вже вкрились зеленою травичкою. Проводимо похилі лінії, макаємо пензлик в фарбу та водичку і замальовуємо їх. А на горбочках вдалині стоять непохитно дерева, які от-от розпустять свої бруньки. Дерево малюємо знизу вверх і на ньому тоненькі гілочки. І небо синє, безхмарне, бездоганної глибини, крізь яке пробиваються промінчики сонця. Синьою фарбою, малята, зверху донизу проводимо похилі лінії, розбавляємо з водичкою і малюємо. Ось так і поміж дерев кругом замальовуємо.
Тепер, малята, візьмемо білу фарбу і розбавимо з синьою. Тоді в нас небо вийде блакитне з білими хмаринками. І обов'язково, малята, сонечко, весняне, тепле, яке своїми промінчиками торкається аж до землі, гріє все навколо та пробуджує землю. Весняне небо, на нього можна дивитися нескінченно, мріючи про щось своє. Така, малята, картина вийшла у мене. А ви намалюйте своє весняне небо та надішліть мені фото. До нових зустрічей!